Медитація подолання страху змін. Ця медитація допоможе вийти вам з зони комфорту, якщо ви готові до змін, але з острахом відноситеся до них. Отже, залиштеся наодинці, прийміть зручне, комфортне положення, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як з видихом вся напруга і тривожність покидає вас. З кожним вдихом приходить нова свіжа енергія. І ще раз зробіть глибокий вдих і видих. Розслабте ноги. Відчуйте, як вони стають важкими, теплими, розслабленими. Відчуйте стегна, низ живота. Зробіть вдих животом і видих. Відчуйте, як м'яко розслабляються всі внутрішні органи. Відчуйте свої руки, розслабте їх. Вони стають теплими, важкими. Дуже приємно відчувати тепло і розслабленість. Зробіть вдих і з видихом відчуйте, як напруга, ніби ланцюги, спадає з вашої грудної клітини. І вам стає легко. Відчуйте свій хребет від куприка до шиї. Відчуйте, як по ньому проходить приємна хвиля тепла і полегшення. Розслабте шию, горло. Відчуйте звільнення від напруги, від тривоги. Розслабте очі, розслабте всю голову і відчуйте все ваше тіло. Відчуйте, яке воно розслаблене.
Відчуйте, що воно повне тепла, життя, легкості і свободи. Отже, уяви собі, що ти знаходишся в золотій клітці. В ній у тебе є все. Зручне ліжко з м'якими подушками і теплим пледом, смачна регулярна їжа. Нічого не порушує твій спокій. А ти можеш відпочивати, спати, розслабляючись, і слухати спів канарки, що поділяє з тобою неволю. Але тут нічого від тебе не залежить, навіть смак страв, які подають тобі. Ти відчуваєш себе щасливою. Можливо, ти віддаси перевагу свободі, але там ніхто не гарантує тобі спокою, безпеки, зручностей. Вибирай. І ось золоті пути розсипаються, і клітка відчиняється. Що ти відчуваєш? У будь-яку секунду ти можеш покинути свою колишню в'язницю. Чи ти хотіла б залишитися? Рішення за тобою. І ось ти стоїш на відкритому просторі. Ти нарешті можеш вдихнути на повні груди, відчути свіже повітря, вітер, освіжаючи твоє обличчя, а може краплі дощу, що падають тобі на голову, чи відчути ніжне тепло сонячних променів. У тебе немає нічого, але є все, що потрібно для життя і самореалізації. Голова наповнена ідеями, руки, які реалізують ці ідеї, і ноги, які віднесуть тебе туди, куди ти хочеш іти. Куди ти підеш? Що хочеш робити? Які задуми бродять в твоїй голові? Про що ти мріяла, сидячи в золотій клітці?
Зараз ти зможеш усе реалізувати. Можливо, ти захочеш побудувати дім. Дім, в якому б жили щасливі люди. Можливо, ти прагнеш допомогти хворим і втомленим від життя людям. А можливо, хочеш сіяти пшеницю і пекти хліб, чи створювати чудові витвори мистецтва, які б прикрасили життя інших людей, або винайти щось, що полегшить людське існування. А можливо, зайнятися наукою і розширенням людських горизонтів. Всі можливості відкриті зараз перед тобою. Тобі потрібно лише вирішити, чого ти хочеш, і перестати озиратися на клітку з золотими путами, яка була в'язницею для твого творчого натхнення. І ось розгортається перед тобою прекрасна картина. Придивися до неї уважно. Ти бачиш себе деякий час по тому. Ти займаєшся працею, яка тобі дає величезне задоволення і приносить конкретну матеріальну користь. Придивись уважно, що ти робиш. Оглянь місце, де ти працюєш. Зверни увагу, чи приймають участь у цій роботі інші люди. Ти бачиш, як сильно змінилося твоє життя. Твоя робота корисна і потрібна іншим, а ти черпаєш із неї натхнення і задоволення, і сили для подальшої діяльності. Ти відчуваєш тепер, як переповнює тебе енергія гармонії і згоди із собою і світом. Намагайся втримати її в собі. І хоча світ, в якому ти виявився, прекрасний, Запам'ятай, що ще більше прекрасного у зовнішньому світі він чекає на тебе. Повертайся у своє звичайне життя і неси з собою цю насолоду існування, яку тобі пощастило випробувати зараз під цим вічним і мудрим небом. І коли ти будеш готова і вважатимеш зручним для себе, поступово повертайся до звичайної свідомості, до дійсності. Не поспішай і ніколи не забувай, що ти бачила. Подякуй собі, подякуй своїй підсвідомості за працю. Коли будеш готова, подумки порахуй від одного до п'яти в комфортному для себе темпі, сильно-сильно потягнувшись, як після хорошого глибокого сну, повільно відкрий очі, зроби глибокий вдих і видих.